Добрий день, малята! Я рада вас знову вітати! І у нас з вами сьогодні дуже цікаве та творче завдання. А чекає нас з вами творча майстерня, в якій ми будемо разом з вами працювати. І що ж ми там будемо робити? Ми будемо виготовляти ягоду. А скільки ягод влітку? О, їх було дуже багато ягід. А яку ми сьогодні будемо виготовляти, ви здогадаєтесь, відгадавши загадку. Тож будьте дуже уважні. Послухайте, про яку ж ягоду йдеться мова. Не гіркий і не солоний, а солодкий і червоний. Як же зветься цей товстун? Здогадалися? Так, малята, це кавун. І ми сьогодні з вами будемо виготовляти скибочки цього солодкого гарного кавуна, самої найбільшої ягоди, яка є. Тому зараз давайте дружно відправимося до нашої творчої майстерні.
Малята, рада вітати в нашій творчій майстерні. І щоб зробити гарний отакий гарну тарілочку із скибочками кавуна, нам з вами потрібно саму тарілку або отакий от іграшковий у мене тарілка, куди ми будемо ці скибочки ставити. Потім нам потрібен простий олівець, щоб малювати. Кольоровий олівець, без різниці якого кольору. Коричневий, темно-коричневий або чорний колір фарби. Клей. В мене це клей олівець. Тарілочки, зверніть увагу. Одна тарілочка має бути більшого діаметру, а інша тарілочка меншого. Тобто одна тарілочка менша за іншу. А також нам з вами потрібен три листочки червоного кольорового паперу і три зеленого. Звичайно, щоб підтримувати наші ручки в чистоті, нам потрібні серветки. Перед тим, як почати нашу роботу, нам потрібно з вами, малята, розім'яти гарно наші пальчики. А для цього нам допоможе наша звичайна пальчикова гімнастика. Тож повторюйте за мною.
Ми кавун смачний купили і додому принесли. Там його ми довго мили, витирали, як могли. Потім різали на скибки, на великі і малі. Поки ми несли до столу, навіть слюні потекли. Ось такий гарний та смачний соковитий кавунчик. Ну, почнімо нашу роботу. Спочатку давайте зробимо шкірку для нашого кавунчика. Взяли і папір. Взяли, перевернули кольоровою стороною вниз. Взяли тарілочку та що більша, поклали і простим олівчиком обвели. Ось так. Робимо тут і вирізаємо, малюємо ці три кружечки і на цих листочках. Гадаю, вам все добре видно. І ось тут. Ось так.
А з червоним папером все робимо те саме. Беремо меншу тарілочку, обводимо і вирізаємо всі кружечка, і зелені, і червоні.
Малята, ось я вже повирізала червоні кружечки та зелені. Тепер що нам потрібно? Нам потрібно взяти зелений кружечок та червоний. Один той і один цей. Намастимо білу частину червоного кольору клеєм. Добре ми намастимо, щоб гарно трималося. Приклеюємо посередині, по центру зеленого. Ось так. Можемо взяти, якщо у вас клей ПВА, отак притиснути серветкою, щоб прибрати залишки клею. Робимо з усіма кружочками такими.
І ось останні наші кружечки. Ось так. Ось ми маємо 6 таких двокольорових кружечків. Тепер кожний кружечок нам потрібно з вами зігнути навпіл. Адже якщо ми будемо після це робити, ми можемо вимастити і долоньки, і наші поробки. І добре притискаємо. Бачите, і вже як на кавун схоже. Взяли, зігнули ось так. Лінію згину добре притиснули пальчиками. Робимо з усіма шістьма шматочками нашого смачного соковитого кавуна. Ось такі шматочки в мене вийшли. Тепер що нам потрібно? Клей ми можемо закрити та відкласти, щоб він нам не заважав. Нам потрібен фарба та олівчик. Ми беремо, погляньте, будь ласка, ось, зворотньою стороною олівця, ось так, набрали фарби І робимо кілька ось таких крапочок олівчиком. І у нас наче насіннячко у кавунчика. Робимо з усіма ось цими шматочками. Робимо решту шматочків.
Ось такі скибочки соковитого кавуна у нас вийшли.
Ось, малята, ми так гарно з вами працювали в майстерні. І подивіться, який гарний, соковитий кавун у нас вийшов. Я гадаю, ви всі теж молодці, гарно з цим завданням впораєтеся. І я чекаю на ваші роботи. Сфотографуйте свій кавунчик та надішліть його нам. До побачення, діти!